Частина друга. Розділ сьомий. Над голубою паддю, над ліловими горами і буйними нетрями стояв сліпучий сонячний ранок, граючи всіма кольорами веселки. Мільярди перлин росинок мерехтіли на всьому навколо. Наталка стояла на кладці з рушницею і напружено пильнувала величезного тайменя, який жив тут між кам'яними брилами. Вполювати його було дуже важко, такий хитрий та обережний. Наталка заповзялася на нього особливо. Така вже вдача, якщо заволоділо її серцем, то вже вкрай. Тепер ось заволодів її серцем таймень. Стояла як статуя, як нежива, і дивилась, не моргаючи, вглибінь. По обличчю, по очах її бігали сонячні зайчики, ніби намагаючись її розсмішити або зіпсувати полювання. Сміхотливі зайчики віддзеркалені хвилями. У такій же позі стояв і Гриць на скелі, а Григорій сидів серед подвір'я, милувався чудовим ранком, а особливо Наталкою. Дівчина нагадувала йому врубелівську царівну лебідь. Хлопцем володіло дивне почуття. Він увесь ніби розчинився в природі, став часткою цього первісного, незайманого, напівказкового світу. І раптом страшенний гуркіт і свист над головою. Потрясаючи землю, потрясаючи нетрі, низько над кедрами заклекотали машини, велетенські чорні проти сонця потворища. 8 чотиримоторних літаків летіли низько, похитуючи крилами, видно, щось шукали. Собаки заскавуліли і розбіглись. І в Григорія серце стислося від тривожних передчуттів. Він термосив чуба, хмурив брови і дивився в небо, мов загіпнотизований. А Наталка дивилася на нього з великою тривогою. Того ж дня до табору завітав ще один несподіваний гість. Його квадратне косооке обличчя розпливалося в широку радісну посмішку. Це був добрий знайомий Сірка тунгус Петро Дядоров, перший мисливець у краї. Старий Сірко став розпитувати його про життя, спитав, чому це він не пантує. Петро зітхнув і сказав, що не може займатися зараз мисливством, бо великий начальник, який много і шибко кричав, примусив усіх шукати аероплан, який десь упав у тайзі. За 10 днів мисливець пройшов уже сотні кілометрів, а нічого не знайшов. Пропали тепер його панти. Тунгусові поспівчували, запросили пообідати, переночувати, але він відмовився і пішов собі далі. Сірко, зітхнувши, сказав, що не таланить цьому золотому чоловікові.
Взяв собі за жінку красуню росіянку із старовірів, що звалася Фійоною. Богу на неї молився, а вона, поки чоловіка вдома не було, розважалася з великими начальниками. Григорій чекав ще якихось подій, але нічого не сталося. Врешті й те забулося. Час собі йшов замріяною ходою по безбережному зеленому океану, осяяний сонячним блиском, сповнений буйної, веселкової молодості, озвучений гомоном птахів і звірят, і шумом кедрів вгорі, і таємничим шепотом листу, заквітчений, закосичений цвітом. Якось 2 дні підряд ішов дощ. Не дощ, а злива. Старий Сірко був у доброму настрої. Вода змиє сліди людей на солонцях, і можна буде пантувати далі. А на річці вони тим часом зроблять гребельку і поставлять морду, або, як кажуть на Україні, вершу, риболовські снасті. Дід передбачив цей дощ за кілька днів за особливими прикметами. І не помилився. Тепер усі сиділи на ганку в святковому настрої і спостерігали, як важкі потоки з неба поливали дерева й кущі. Водоспад дівчина вже не плакав, а ридав, морем розливався. Під акомпанемент дощу дід Сірко став розповідати про дивну мандрівку навколо світу та про життя на Україні колись, та про дику землю, де вони потім висіли, куди їх закинула доля. Історія заселення переселенцями з України Уссурійського краю варта була цілої книги. Дід говорив про те, як жили колись сірки на Полтавщині, коло славного міста Переяслава, а їхні діди й прадіди в Запорожжі козакували, в Крим і Туреччину ходили, страху всім ворогам наганяли. А то й на галерах не раз бували та звідтіля утікали. Потім сіркам довелося кидати рідну землю, їхати світ за очі, у навколосвітню морську подорож. Коло Індії їх дощі поливали, мочили, біля Цейлону вітри пекли, сушили, у Бомбеї воду пили, в Сінгапурі та Китаї сльози лили. Та віри в щастя своє щербате і в силу свою двожильну не втрачали. Коли приїхали на місце, з половину перемерли, а далі позвикали й зажили, та ще й як зажили. Іноді на дозвіллі Грицько з сестрою співали пісень, лежачи горілиць на березі. У Наталки був хороший сильний голос, і співала вона пісню про миленького, про двох соколів, сміливо, щиро, як і все робила так. Грицько вторив лагідним тенором. Старий Сірко, прислухаючись до їх співу, і собі підтягувати починав.
А закінчували співці неодмінно місцевою піснею про мисливця, який ходив-бродив по лісах та й побачив, як на траві спала красуня дивна, і як він з нею повівся по лицарському. Співали цю пісню молоді люди трохи жартівливо. Наталка, як завжди, посміялася з того нещасливого молодця. Григорій носив у серці ту хворобу, що його напала – кохання до химерної лісової дівчини Наталки, і боровся сам із собою. Кохав, але, здається, безнадійно. Розум юнака боровся із серцем. Григорій тікав до водоспаду і просиджував там годинами, не знав, як бути. Іти звичайним шляхом, залицятися, зваблювати, задурювати він не міг і не смів. Це не така дівчина. Йому здавалося, що Наталка й не здогадується про його почуття. Окрім того, з його непевним становищем він не мав права наражати на небезпеку ще й іншу людину. Отак він терпів і мучився, але піти звідси не мав сили, бо він був щасливий біля цієї дівчини. Отак його розум змушений був капітулювати перед коханням. Спостерігаючи зовнішній світ, Григорій намагався в нім забутися. Він годинами, притаївшись межи колодами чи камінням, дивився, як клопочеться горностай, йшов назирці за козулею з малим козенятком і милувався ними. А то натрапив на слід полоза. Вирішив пошукати його, розсунув кущі і побачив Наталку. Вона стояла на тім боці річки й викручувала мокру косу. Як лісова мавка вигиналась, сяяла блискучими росинками на тілі в сонячній купелі. Юнак круто повернув і швиденько, мов злодій, пішов від річки, лаючи себе. А що, як дівчина його помітила і розсердилася? Довго блукав по околицях, поки його не почали гукати, а за обідом боявся глянути на Наталку. А коли випадково зустрівся поглядом, то побачив чисті, задумливі й наче здивовані очі. Навіть батько помітив, що з Григорієм щось негаразд, спитав, чи він не захворів. Увечері Григорій розповідав про свій рідний край, про птахів та звірів. Коли став показувати, як кує зозуля, то аж батько здивований вийшов із хати. Потім Грицько десь побіг, а Григорій залишився наодинці з дівчиною. Зніяковів, серце застукало.
Нарешті наважився запитати, чого Наталка така сувора з ним, ніби сердиться. Дівчина зиркнула з-під лоба, як холодною водою облила. Тоді сказала, що нічого вона не сердиться, відсмикнула руку й пішла собі геть. Пантовий місяць кінчився, пролетів, як день. Сірко з Наталкою поїхали відвозити панти, а хлопці зробили пліт, поставили на нього бочки із засоленим м'ясом ізюбрів і попливли вниз річкою. Через 3 дні дісталися до гирла, туди, де Мухень впадає в Амур. Там стояв заготівельний пункт Дальзаготхутро, і завідував ним давній Сірків приятель Мокієнко. Зустрів він хлопців гостинно й привітно, з почуттям власної гідності. Охоче взявся виконати доручення відправити м'ясо пароплавом у Хабаровськ. Мисливці й заночували в завідувача заготпункту, добре наговорившись з Мокієнчихою, привітною та веселою жінкою. Вранці хлопці вирушили додому. Непомітно минало літо, наставала золота осінь, коли достигає виноград у тайзі. Після пантування хлопці побули вдома лише 5 днів, але й у ті дні косили траву на пасіці. А потім Грицько з Григорієм вибули вдвох на верхів'я річки Іман. Старий з Наталкою качали мед. Дівчина стала сумною, а інколи на неї таке находило, що вона дуріла, пустувала із собакою, як мале дівча, кричала в горах, викликаючи мавок, а то зникала на півдня і поверталася потім тиха, слухняна і лагідна, ластилася до матері. Мати запропонувала їй поїхати до тітки, розважитися, але вона рішуче відмовилась і спитала, чого це її всі вважають сердитою та негарною. А хлопці собі їхали на південь схилами Сіхоте-Аліня. Через 4 дні прибули на місце, оселилися в бараці на давній Сірковій заїмці. За 100 кілометрів не було жодного житла. Безлюддя. Побратими пеклися на сонці, годували комарів та гнус, ловили рибу та стріляли качок, косили сіно за батьковим наказом. Потім робили пастки самолови для дрібного цінного хутряного звіра, якого рушницею в лісі не добудеш. Робота була неважка, хлопці почували себе, як на відпочинку, об'їдалися виноградом. Швидко минув місяць і надійшла справжня осінь із ранковими приморозками. А в нетрях уже ревіли ізюбри.
Надійшла золота пора, пора кохання. Рев котився далеко. Десь із хряском билися вогненнозорі коханці і дивилися на них граційні самиці, чекаючи, поки проллється кров, і гордий, нетерпеливий, шалений від пристрасті переможець підійде без заперечень. Григорій слухав цей рев, і йому самому хотілося закричати, викликаючи свою нещасливу долю до бою, і поламати їй ребра, потоптати ногами. Треба було повертатися додому. Але трапилася прикра несподіванка. Григорія вкусила гадюка, коли він босий згрібав сіно. Хлопець став рятуватися усіма відомими способами і перев'язував ногу вище укусу, і припалював рану порохом, і ще щось робив. Та нічого не допомагало. Грицько розгубився, пропонував їхати і до знахарки, і додому, і в іман, але його друг забороняв це робити. Нарешті, через 4 дні організм сам подужав отруту. Хлопці надумали вже збиратися додому, як тут прибіг Заливай, а слідом за ним приїхала Наталка. Кінь під нею був мокрий, видно, їхала без перепочинку, а сама була спокійна, навіть байдужа, бо здалеку побачила, що хлопці живісінькі, і приховала свої справжні почуття. Коли їхали назад, зупинилися на річці Бікіні. Десь далеко сурмив ізюбр, і луна котилася нетрями. Григорій сидів поруч із Наталкою. У нім вибухнуло те, що він був приспав уже. Вибухло з дикою силою, заболіло, застогнало, та він сидів і мовчав. Слухав, як у скронях товчеться кров. А Наталка байдуже, зосереджено, замріяно майструвала щось із кори. Дівчина зробила сурму, річ із кори, почекала, коли обізветься ізюбр, і засурмила й собі, як справжній звір. Ізюбр відгукнувся і став наближатися, щораз відповідаючи гучним ревом на Наталчину артистичну провокацію. Люди завмерли. Раптом на галявину вискочив один ізюбр, а з другого боку другий. Він, очевидно, мовчки біг на виклик суперника. Два демони, дві сили, втілення цілого світу, стали один проти одного, витягли вниз шиї, нагнувши голови. Ріг проти рога. Копають землю, аж вона летить геть. Копають землю, аж вона летить геть. Чмихають. Раптом зводяться цапки і б'ють один одного ногами з ляскотом і стогоном. Одного такого удару досить, щоб пробити людину наскрізь. Розходяться, копають землю і знов.
Упираються рогами один в одного, аж лускіт іде. Григорій не витримав, вистрілив із рушниці. Мов ударені блискавкою, ізюбри кинулись врозтіч. Мисливці погналися за звіром, який був поранений, і знайшли його зав'язлим у болоті. Довелося застрелити ізюбра. Григорій із жалем дивився на нього і думав, що він так само загнаний і зацькований, як ця тварина.